Успіх приходить через глибокі спеціалізовані знання, які стають потужною силою тільки коли їх перетворюють у чіткі та дієві плани. Міф про те, що знання – це сила, слід залишити позаду. Справжня сила полягає в знаннях, які спрямовані на конкретну мету і застосовуються без вагань. Секрет істинного успіху полягає в поєднанні знань і рішучих дій. Багато хто з найуспішніших людей, як Ендрю Карнегі та Генрі Форд, не мали академічного фону, але володіли винятковою мудрістю. Вони оточували себе експертами, створюючи свій мозковий центр, який надавав їм усе необхідне для досягнення величезних цілей. Вони розуміли, що знання можна здобувати не лише в стінах університетів, а через практичний досвід, команду, книги та курси – необмежені джерела для зростання. Проте головна відмінність тих, хто досягає великих вершин, це здатність діяти з уявою. Лише це дозволяє трансформувати знання у реальні досяжні плани та відкривати двері до нових можливостей і багатства. Найуспішніші люди ніколи не припиняють навчання, розвиваючи свої спеціалізовані знання, які стають основою для досягнення цілей, кар'єрного розвитку та процвітання. Вони розуміють, що освіта – це нескінченний процес, і завдяки йому можна не просто накопичувати інформацію, а вміло перетворювати її на реальні зміни у житті. Тож, якщо ви прагнете досягти чогось більшого, створіть власний мозковий центр, зберіть команду однодумців, яка стане вашим надійним фундаментом на шляху до успіху, та будьте невтомні у навчанні, наполегливі у досягненні цілей і завжди налаштовані на покращення своїх знань та навичок. Це і є шлях до справжнього довготривалого успіху.